Каву взагалі обіцяли. Ну ладно, поїхали. Звати мене Віктор Тарасов, я бізнесмен, займаюся розвитком стельового бізнесу. Це майстри, які встановлюють натяжні стелі, я їх навчаю, випускаю під них профільні системи і також оказую послуги встановлення натяжних стель. Зразу я записався, це Turbo 21, де я успішно провів час, і для мене це було жах, щось стабільне для мене було це щось нереальне. У мене хаос, ото моє. А тут так поступово, шаг за шагом, пройшов це навчання, і воно мене так трохи зупинило і дала таке пространство, розширило трошки, і я став бачити щось по-іншому. Був хаос, в якому ти живеш, і як ото в 7 утра побіжав, в 12 ночі ліг спати. Результати взагалі шалені. Що стосовно Богуша, хлопці, всім раджу послухати дядю Вітю, це мій псевдонім. Якщо ви ведете бізнес і не маєте планів хоча б на тиждень, не то щоб на кожен день, на тиждень або на рік, то ви щось робите неправильно. Почав там розуміти своєю головою, що я виконую задачі інших, проблеми інших, своїм життя я не живу, бо в мене нема планів на своє життя. І поступово почав планувати, і зараз от у мене плани на рік, у мене півроку вже пройшло з успіхом, результати достигнуті, і в кінці року, я думаю, буде все так, як я запланував. Спокій і впевненість у завтрашньому дні. Оце головне, що я здобув на цьому курсі. Ми зараз плануємо, все пишемо, є статистики, є все бачимо. Бачимо, чим люди займаються в компанії, це головне.